35-річна мешканка Івано-Франківська Зоя Воложаніна нарешті опанувала професію, яку обрала ще кілька років тому. Спочатку, розповідає жінка, на заваді були пандемія ковіду, потім повномасштабна війна. Відтак свою мрію матір трьох дітей все відкладала на потім. Працювала адміністраторкою крамниці, а наприкінці минулого року наважилася піти на навчання. Зоя закінчила 3-місячні курси і тепер вона водійка тролейбуса.
Викладачі супер. Все, що ми черпали, це було дуже швидко, бо 3 місяці – це дуже мало, але для нас це вистачило. Проходило навчання у нас в дворі спочатку, ми возилися, каталися, потім виїхали в місто, так все було, <laughs> ну, спочатку страшно, ми такі перелякані були. Але нічого, от закінчилось стажування, я завтра перший день виходжу на лінію. Ну, мені просто кайфово. Я їжджу, я кайфую. Так що, якщо дівчатка бажають, це, ну, це круто, це дійсно круто. Я від своєї роботи отримую задоволення.
Місяць теорії та 2 місяці практики – усе під керівництвом найдосвідченішого працівника ЕАТ Леоніда Яковця. Перший заступник директора електроавтотрансу понад півстоліття віддав улюбленій професії. Тепер усі знання та досвід передає учням. Каже, як викладач досить суворий, адже бути водієм тролейбуса – велика відповідальність.
Ми повинні бути впевнені в тому, що людина освоїла необхідні навики, працюючи з електротранспортом, тому що в контактній мережі в нас 600 вольт постійного струму. Ми повинні в першу чергу про це турбуватись. А плюс до того потрібно пам'ятати, що новий тролейбус, останні ціни, які були, а зараз що будуть, от якщо отримаємо новий, це більше, ніж 6 мільйонів гривень. Доручати такий транспортний засіб теж ми можемо тільки людям, тим, в яких ми впевнені, що все добре.
По завершенню навчально-практичного курсу в електроавтотрансі з'явилося 7 нових тролейбусних водіїв. Переважно це жінки, адже саме прекрасній половині людства рогатими керувати простіше. Чоловіки здебільшого водії комунальних автобусів.
Комунальний транспорт розвивається всупереч тому, що в країні війна, все-таки комунальний транспорт їздить, забезпечує пільгові категорії, забезпечує мешканців Івано-Франківська. І дуже важливо, щоб сьогодні ми безперебійно могли перевозити івано-франківців і гостей нашого міста.
Електроавтотранс системно дбає про кадровий потенціал. Нині дирекція підприємства ініціює весняні тримісячні курси. Тут професійно готуватимуть водіїв, які потім долучаться до розширення тролейбусної мережі в Івано-Франківську. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.